Рафаело.
Аля Рафаело. Але дуже смачні. І хрумкі. Готуємо. Для початку беремо плиточки білого шоколаду і подрібнюємо його зручним для вас способом.
На тертки.
На тертки комбайн.
Зручний для нас, тертка крупна.
Тертка крупна. І висипаємо в каструльку або в мисочку, яку ми зможемо поставити на парову баню. Я тут налила трішечки водички, водичка вже закипає. Я так підставила, що мені якраз буде норм, щоб до водички не доторкалася. Висипаємо і підтоплюємо. Або в мікрохвильовці імпульсами по 10 секунд.
Але там можна зробити ай-яй-яй.
Да. Тут ти бачиш, що і як.
Парова баня безпечніша. Не перевариш шоколад.
Все, ставимо і починаємо топити. Будемо помішувати, буде швиденько розтанути має.
Ну, почекай, не спіши.
Відразу я додам 1 чайну ложечку олії, нейтральної, без запаху. Можна замінити на кокосове масло або на вершкове пів чайної ложечки. Але все ж таки з олією більш безпечніше, нам потрібно, щоб був шоколад більш пластичний. Не такий, як шоколад хрум-хрум, а більш пластичний. Вже починає танути. Розтопивши шоколад, бачите, він не занадто рідкий. І подивіться, водичка у мене не кипіла, вона просто закипіла і на мінімальний вогонь, тому що якщо буде сильно бурлити, почне підсмажувати шоколад.
І може розслоїтись, мені здається, ні?
І розслоїтися. А так він, дивіться, який красивий. Краса така.
Згущене молоко.
Згущене молоко. Далі додаємо мигдаль або мигдалеві пластівці, або подрібнений мигдаль, злегка підсушений на сковорідочці, щоб був смачніший, ароматний. Сюди.
У нас якийсь рубаний. Я у нас таких не бачив. У нас теж продається такий.
Який є? Продається. Продається.
Бо я не бачив.
Який є? Звичайно, кокосова стружка. І також додамо пластівці кукурудзяні, не солодкі.
Ніякі.
Ніякі вони, правда, вони або для паніровки, або для чого, у нас їх ніхто не їсть. І все об'єднуємо. Гарно перемішавши масу до такого стану, щоб вона була як однорідна, такою, як ліпилася. Даємо трішки охолонути, скажімо, чим більше охолоне, тим легше буде ліпити. Але ж мені не терпиться, спішу. Набираємо ложечку, стараємося в ложечки як тако прижати трішки. Так покажу. Викладаємо до кокосової стружки. Зверху трішечки присипаємо, беремо ручку і формуємо таку як кульку. Ось. І викладаємо на пергамент. І так повторюємо з усіма. Можна, звичайно, не гратися кульками, просто ложечкою повикладати на пергамент, так і залишити зверху посипавши. Так буде швидше, хто хоче. Ну, а я пограюсь трішки.
Воно любить погратися.
І ці хлоп'я, що були, то трохи поламались, нічого страшного, да?
Отлично, навпаки, супер, тому що вони стають міленькими частинками, і ти не розумієш, що то вафелька всередині, ти не зрозумієш, що там хлоп'я кукурузні просто.
Да?
Сформувавши всі кульки, в холодильник або морозилочку до повного застигання. І буде смакота. Я сформовані цукерочки поклала в морозильник на хвилин 15-10, не більше. І дивіться, які вони плотненькі, гарненькі. Можна поскладати в тарілочку, тримати при кімнатній температурі. Якщо бачите, що вони трішечки стають м'якші, можна в холодильничку тримати за бажанням. Спробували. Досить смачні.
Рафаелко нагадують.
Рафаелко нагадують, це для любителів кокоса. Я сама не люблю білий шоколад, для мене він засолодкий, такий приторний. Але тут він дуже і дуже смачно розкриває свій смак.
За рахунок, мабуть, хлоп'я, пластівців.
Напевно, так, тому що пластівці самі не солодкі, і оця хрупкість така, спробую. Дуже смачно. Вони хрусткі, після морозилки вони всі трошки твердуваті, бо як трішечки постояли пару хвилин, то вони прям всередині такі м'якенькі були. А зараз трішечки такі, як шоколадки маленькі. Але дуже смачно. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Всім смачного!